Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язати дане квадратне рівняння. Але перед тим, як почати його розв'язувати, маємо відповідно дещо його спростити. Для його спрощення скористаємось з вами правилом пропорції. Згадаємо, що це таке. Якщо в нас є з вами частка А поділити на Б дорівнює частці С поділити на Д, то для таких випадків існує певна властивість. А саме, якщо ми з вами А помножимо на D і, відповідно, B помножимо на C, то ось такі добутки в нас будуть однакові. Іноді це правило формулюється наступним чином. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отож, візьмемо і застосуємо з вами дане правило до нашого рівняння. Маємо 3 помножити на х квадрат плюс 3х і, відповідно, 2 помножити на х плюс 3. Можна собі ставити в позначку такі стрілочки, множити хрест-нахрест, для того, щоб було легше зорієнтувати, що на що варто помножити. Тож, давайте приступати. Будемо мати 3 помножити на х квадрат плюс 3х дорівнює 2 помножити на х плюс 3. Далі мусимо відкрити з вами дужки. 3 множимо на х квадраті, 3 множимо на 3х, 2 множимо на х і 2 множимо на 3. Починаємо множити. 3 помножити на х квадрат, то буде у нас 3х квадрат. 3 помножити на 3х буде плюс 9х. Дорівнює. Далі маємо 2 помножити на х, то у нас відповідно 2х. І 2 помножити на 3, відповідно, будемо мати плюс 6. Далі переносимо все ліворуч. Будемо мати 3х квадрат додати 9х. Двійку маємо перенести через знак дорівнює. Не забуваємо, що для того, щоб перенести, маємо змінити знак на протилежний. Будемо мати, відповідно, мінус 2х. І те ж саме треба проробити з шестіркою. Тобто 6 перейде в нас зі знаком мінус. Мінус 6 дорівнює 0. Бачимо, що в нас є з вами два подібних доданки 9х мінус 2х. Маємо їх звести. Виходить 3х квадрат додати 9х мінус 2х, то будемо мати 7х мінус 6 дорівнює 0. Далі маємо виписати коефіцієнти. Старший коефіцієнт – це в нас коефіцієнт А, число перед х в квадраті – це в нас трійка. Далі коефіцієнт b, то в нас число перед х, тобто 7. І коефіцієнт c – це в нас вільний член або ж мінус 6.
Записуємо формулу для дискримінанту. Це в нас b квадрат мінус 4ac і підставляємо наші значення. Тобто 7 в квадраті відняти 4 помножити на 3 і помножити на мінус 6. Будемо мати 7 в квадраті, то в нас 49. Також маємо врахувати, що мінус перед четвіркою, мінус перед шістіркою дає нам в результаті знак плюс. Маємо порахувати 4 помножити на 3 і помножити на 6, це в нас 72. Далі додаємо 49 додати 72, виходить 121. Далі маємо порахувати корінь з дискримінанту або ж корінь із числа 121. Це в нас, відповідно, 11. Далі знаходимо розв'язки. Х1 це в нас мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Підставляємо. Мінус b, то в нас буде мінус 7 плюс корінь з дискримінанта плюс 11 поділити на 2 помножити на 3. І маємо порахувати. Мінус 7 додати 11 – це в нас 4, і 2 помножити на 3 виходить 6. Помічаємо, що 4 та 6 можемо скоротити на 2. Отже, беремо і скорочуємо. Маємо 2 третіх. І знаходимо відповідно х2. Х2 в нас обчислюється за формулою мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Будемо мати мінус 7 мінус 11 поділити на 2 помножити на 3. Мінус 7 мінус 11 будемо мати мінус 18, поділити на 2 помножити на 3 буде 6. І маємо порахувати. Мінус 18 поділити на 6 виходить мінус 3. Отже, ми з вами отримали два розв'язки. Х1 дорівнює 2 третіх та х2 дорівнює мінус 3. До речі, про те, як розв'язувати квадратні рівняння, у нас вже є декілька відео на каналі, посилання на які я залишу в описі до даного відео. Всім дякую за увагу, до наступних відео!